В Україні відтермінували обов'язкове використання безготівкової форми розрахунків із застосуванням електронних платіжних засобів. Відповідне рішення ухвалив Кабінет міністрів України наприкінці грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Йдеться про суб'єктів господарювання, які працюють на спрощеній системі оподаткування першої групи, здійснюють виїзну торгівлю, використовують торгові автомати або реалізують власну вирощену чи відгодовану продукцію. У податковій службі пояснюють, для цих категорій підприємців обов'язкове використання банківських терміналів та інших електронних платіжних пристроїв настане через три місяці після завершення воєнного стану.
п'ятнадцять шістдесят вісім від двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять п'ятого року. Це стосується суб'єктів підприємницької діяльності, які перебувають на спрощеній системі оподаткування першої групи, які проводять торгівлю, виїзну торгівлю, для суб'єктів підприємницької діяльності, які використовують в своїй діяльності торгові автомати, а також для суб'єктів підприємницької діяльності, які здійснюють реалізацію власної вирощеної або відгодованої продукції. Для цих суб'єктів підприємницької діяльності обов'язкове використання безготівкової форми оплати наступає через три місяці після завершення військового стану.
До виїзної торгівлі, зокрема, належить продаж товарів із транспортних засобів на ринках, у містах та селах. Такі підприємці нині не зобов'язані використовувати банківські термінали. Також звільнені від цього обов'язку підприємці першої групи, які торгують на ринках або надають побутові послуги, а також фізичні особи, що продають власну сільськогосподарську продукцію – м'ясо, овочі, фрукти. У податковій службі зазначають, відтермінування пов'язане насамперед із технічними та організаційними труднощами. Проте радять у перспективі готуватися до переходу на безготівковий розрахунок.